Вітаю вас, друзі, всіх на моєму каналі. І сьогодні річ піде про червоні дияволи, як їх називають ще у світі. А саме італійська компанія Ferrari. Дивіться, саме сьогодні презентація ось такого стелажика. Тільки вчора він мені приїхав, сьогодні я вже вам знімаю відео. Буде у ярко-червоному кольорі, з лівої сторони ось тут логотип, сам логотип Ferrari з буквою S F, це типу Скудерія Ferrari. Далі значок Hot Wheels зверху, як завжди по стандарту, і з правої сторони сама надпис, оригінальна надпис Ferrari. Дивіться, всередині буде картинка прапора такого вимазаного італійського, ну і, звичайно, конячка, значок Ferrari в центрі. Ну, дивіться, зазвичай машини Ferrari випускаються в червоному кольорі, є в жовтому, бачите, навіть сірий, чорний і синій присутній. На сезон двадцять п'ятого року зараз ми вже маємо, зараз жовтень місяць, я думаю, ви колекції свої поповнили ось такими трьома Ferrari. Це ліцензія вже відновлена у Hot Wheels на рахунок Ferrari, тому що нещодавно вже думали, що Ferrari залишаться вже в історії в Hot Wheels, тому що їх якийсь час не робили просто. Зараз відновили, тому ви вже мали би е, в колекції додати ось цих три Ferrari еф сорок, ес ві дев'яносто і триста шістдесят п'ять. Ну і е, я мав ще ось такі Ferrari у своїй колекції е, ще попередньо, так скажемо. Тому зараз вони стали на свої місця. Е, сьогодні я відкрию ще цих три Ferrari. Ми очікуємо ще до кінця року, ще таких будуть е, еф сорок і триста шістдесят п'ять має бути жовта, і ес ві дев'яносто має приїхати сіра. Тобі ще шість машин стане в стелаж. Тоді можна буде е, дозбирати вже меншу кількість, щоб в стелажах стало двадцять п'ять. Е, нагадаю, стелажі в нас закриваються ось такими е, прозорими, прозорими такими, я б не сказав би, перегородками, а засувний пластик, як ми на нього говоримо. У нас перегородки прозорі всередині, щоб з різних кутів машинка все рівно продивлювалася. Бачите, як не подивишся не з правої, там, не з лівої сторони, там, чи зверху, знизу, машинка продивлюється. Тому е, класно от воно якраз виглядає, плюс ще закривається з правої сторони. Я сьогодні зніму, вона ще в захисній плівці, з одної, з другої сторони захисна плівка, тому такий синій колір я здеру і, виходить, вам покажу, як він засовується. Ось бачите, в ці пази засовується пластик і машинки стоять і не пиляться. Саме правильно так зберігати е, на майбутнє, щоб і око вам радувало, і ви могли в будь-який момент продати за немалі гроші таку колекцію. Ну що ж, давайте відкриваємо три Феррарі, ставимо в стелажик, засовуємо пластиком і подивимося, як воно гарно виглядає. Поїхали!